Привіт! Сьогодні хочу поділитись таким, що коли погано, або якось не так, або неприємно, або дискомфортно, або як факт просто, що не відчувається легкість, не відчувається радість, не відчувається якесь, ну, бажання жити в широкому сенсі, тоді може скластись таке хибне відчуття, що щось не так. Е- і це щось не так, воно тяготить. Але дуже важливо. Е- все так. Все так, і воно... Це все так. Е- завжди. Завжди все так. Завжди все так. А коли здається, що щось не так, згадуємо, що все так. А ці відчуття говорять е, лише про те, що десь давно вже пора подумати, а що я хочу. Ну, іменно дозволити собі поробити те, що хочеться. Не знаю, повалятися півдня взагалі, повтикати в стелю. Настільки тіло могло бути обезсиленим останніми подіями, останніми якимись, ну, ситуаціями. Тому це нормально дозволяти собі нічого не робити, якщо хочеться нічого не робити. Важливим тут є дозволяти робити те, що хочеться. І робити те, що хочеться. І це якраз і буде, скажімо так, цією ниточкою, яка приведе в краще, легше життя. Якщо бажань немає... О, дуже важливий нюанс. Буває таке, що лежиш. Ну, от чисто в кожного так. Я, я прям сумніваюсь, що хтось мене зараз не пойме. Лежиш зранку. І перша думка, коротше, <laughs> треба, і не важно, що треба. І ти вже починаєш, ну, якийсь діалог включається. Але суть в тому, щоб не піти за оцею фразою «треба» в дію. Розумієте? Прикол. Тобто треба, ну, наприклад, треба йти поїсти. Стоп. Якщо треба, значить не треба. І це прямо вообще е- брилянт, <laughs> скажімо так. Не піти по зову оцього треба. І це буде таким мікрокроком в краще життя. Тобто не йти за позивами треба, треба. Треба – це тяжкість, треба – це нелегкість, треба – це про якісь відч... про щось, що з минулого. Тобто може здатися, що оскільки я вчора поснідав зразу після пробудження, бо мені ну, хотілося дуже, прям відчував голод. <laughs> Тому треба сьогодні теж поїсти. Ні. Не так. Треба це про щось, що не в контакті з собою. От в чому прикол. Ось в чому суть, розумієте? Треба це не про контакт з собою зараз. Бо зараз є якісь свої більш актуальні бажання. І, наприклад, ну, можна себе заганяти в режими різні. Це цікавий досвід, це прикольно, це, це про якось доказати собі, що я можу. Коли треба, я можу. Ну і в кожного так, коли дійсно треба, прям капець треба, ти можеш, але коли треба собі. Коли треба собі, знайдуться скільки завгодно сил. І ці сили будуть в легкість. Вся ця активність буде в легкість. Ти навіть не відчуватимеш, а, як би так сказати, цих відчуттів, які треба переборювати, щоб це зробити. Бо от коли треба щось робити, ти робиш через відчуття, що не хочеться, але треба. Тобто виходить, що треба, не наче достатня причина, щоб проігнорувати своє хочеться чи не хочеться. Уявляєте, наскільки це, ну, віддаляє щоразу від себе. Треба, треба, треба. Ну, звичайно, є цілі, які, щоб реалізувати, необхідно зробити крок. Тобто для реалізації цієї цілі, не так, реалізація цієї цілі включає ці кроки. Тобто це частина цього шляху. І обираючи ціль, звичайно, дивиться в комплексі на це все, на всю систему загалом. Чи хочеться зробити ті кроки, чи хочеться зробити, ну, всі кроки на цьому шляху. А коли не хочеться, Тоді включається просто більш такий е- заряджений, жорсткий режим. Я хочу, я хочу. Тобто воно вже не таке ніжне, душевне, мені хочеться, а я дійсно хочу замутити цю штуку. У мене є таке бажання, і це бажання, воно е, містить в собі енергію на реалізацію. Це вже з розряду не таких легких душевних бажань, а бажань реалізації, де треба включатись, і інколи не так. І коли ціль бажана, щиро, на неї є енергія, на неї знайдуться сили. І ці сили будуть не про пониження енергії. Енергія буде просто іншою, вона буде такою більш твердою, вона буде е, такою тонізуючою, вогняною, е, вона буде заряджати на кроки, на дії. Але такі режими, вони доступні, коли ти не йдеш по зовам «треба», просто відірваного від себе. Коли багато цього позиву «треба», енергія утікає. Куди? Не знаю. І це не важливо. Важливо сам факт, що така конструкція, вона не про себе, не про свою силу, не про свої бажання. Ця конструкція про борг, про зобов'язання, про, ну, вона таке тонке, але суть в тому, що воно про треба, яке не прив'язане до себе. Коли мені треба, і ти відчуваєш на це право, бажання і свою правду за собою, тоді це нормально. Тоді можна йти в ці кроки впевнено. Вот. Тому через треба багато радості і життєвої сили зливається, тому не радив би, взагалі б не радив.